Заходжу в ліс, як в давній храм,
Так, що, потихоньку.
де тиша ходить по слідах,
Пока здоров'я позволя, трошки побілку закончив, продезінфіцирував, пер'я 10 мішків приготовив.
де мох зелений, наче оксамит, ховає відгомін століть,
Якщо не поравняють з землею,
і пахне глицею й корою,
то буду потихеньку щось виводити.
і сонця промінь над тобою
Для душі, для себе.
крізь листя падає, як знак,
Попробілив, все є разне. Саман, ракушка жовта, потом ракушку разну засиплю, все зв'язкою позаливав, негашений, гнізда всі, стіни, гнізда, все, короче, обшурував.
що тут усе не просто так, і кожен шелест, кожен рух — це лісу незбагненний дух. А вітер, брат, співає пісні,
Дай Бог, не разбомблять, не поравняють.
що загубились в давнині,
Якісь 50 штук голубеняток виведу.
несе крізь простір голоси
Якось так.
забутої колись краси.
Якось так.
Тут вітер провідник співає
Вже там молоді такі пирій, такий хороший.
і таємниці розкриває,
Накосили, висушив, порядки зробив.
і серце тут замре на мить, щоб знову вчитися, як жить.
Тепер останеться тільки, якщо все буде хорошо, поводить діток. В этом году зроблю ставку на чорній муроголові, на сизі рябоголові.
Стоїть старий одвічний дуб, йому не лік весіль і згуб,
Да, там трошки рябіх чорнохвостих підтягнув, бо копчики зимою багато вибили.
тримає небо на плечах, і мудрість світиться в очах,
Сейчас уже молодняк літа, но нема когда снимать, нема когда
в його корі сліди століть
хуйней заниматься. Война, бомблять, блядь.
і мова, що її не вчить ніхто у школі, та вона до самого сягає дна.
Де ж людей поспокійніше, там ганяють, міленькі голуби кидають. Да, може, трошки позже таки догонять. Щось познімаю, якщо получится. Ну, якось так.
І треба просто зупинитись, щоб в тиші істини напитись.
Чистота — залог здоров'я. Да. Дай Бог всім миру і здоров'ячка, і хороших вітрів.
А вітер, брат, співа пісні.